Ця пацієнтка з ревматоїдним артритом проходить регулярне ультразвукове обстеження в лікарні, що на півдні Данії. Але сьогодні його виконує робот. Аутоімунне захворювання, яке вражає переважно суглоби, у сорокап'ятирічної жінки виявили у дві тисячі чотирнадцятому році. Через це довелося піти на пенсію достроково.
I got the diagnosis uh, late. Uh, now I have some changes, uh, mostly in my feet, uh, with my bones, and that's for life.
Діагноз поставили пізно, почалися зміни переважно в ногах, кістках. Це вже на все життя. Коли зміни вже є, то виправити це неможливо.
You can when you just have those changes.
Виявити це захворювання на ранній стадії часто не встигають через довгі черги на обстеження і нестачу персоналу. Але тепер на допомогу прийшов робот Артур. Він не лише робить У З Д, але також за допомогою штучного інтелекту обробляє дані і надсилає лікареві вже готовий звіт.
Same patient detected early can be treated with much less medicine than a patient, the same patient detected much later, where the immune system is much more dysregulated.
Якщо хворобу виявлено на ранній стадії, то пацієнта можна лікувати значно меншою кількістю ліків, ніж якби хворобу виявили набагато пізніше, коли імунну систему регулювати складніше.
Робот може просканувати дві руки пацієнта приблизно за дванадцять хвилин. Тобто за годину зробити У З Д можуть до чотирьох пацієнтів. Ультразвукове сканування кистей і зап'ясть часто виявляє ранні ознаки захворювання. Лікувати рекомендовано впродовж дванадцяти тижнів після перших симптомів. Після трьох років розроблення робот недавно отримав сертифікат Є С, тож його можуть продавати в усьому Євросоюзі. Коштує коло ста п'ятдесяти тисяч євро.
Tak for hjælpen.